Добрий день, дорогі діти!
Сьогодні ми будемо говорити про домашніх тварин та поміркуємо, які тварини живуть у нас вдома, як ви за ними доглядаєте, як треба поводитися з тваринами, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Більшість з вас має котика або собаку. Ви годуєте своїх улюбленців та доглядаєте за ними. Я впевнена, що ніхто з вас не ображає свого улюбленця. Тепер розглянемо картки і спробуємо повним реченням розповісти, яка дія на них відбувається. Дівчинка годує кота, хлопчик гуляє з собакою, кішка вмиває кошенят, собака грається з господарем, господар розчісує собаку. Тепер послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака та кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в сад. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голову до нього і жалібно нявчить. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він взяв його на руки, розігнався на собаку і пішов назустріч. Собака зупинився, злякано подивився на Петрика і сховався в кущі. Поміркуйте та дайте відповідь. Кого зустрів у саду на стежинці Петрик? Що хотів спочатку зробити Петрик? Чому він не втік? Про що кошеня просило Петрика? Чому хлопчик засоромився? Як він захистив кошеня? Як ви гадаєте, чому собака злякався Петрика? Тепер спробуйте самостійно переказати оповідання. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!